Підсумки середи ми вже готові підбити. Вас вітає програма «Час» і сьогодні у випуску про таке. Заплутана історія. Хлопця, якому тячівські міліціонери підкинули наркотики, випустили. Бійка за подвір'я. Сусідська війна завершилася тяжкими тілесними ушкодженнями. Правопорядок у місті. Хустська адмінкомісія провела чергове засідання. Сміття під наглядом. Громада Косівської Поляни встановила камери для виявлення порушників чистоти. Настрій природи. Чого чекати від листопада? Екзотична плантація. На Закарпатті вирощують банани. Ювілейна виставка до сторіччя народного художника України Василя Свиди в Ужгороді презентували шедеври видатного митця. Голова Сенату Чеської Республіки Мілан Штех провів офіційну зустріч із головою Закарпатської обласної ради Іваном Балогою. Закарпатська делегація завітала до Чеської Республіки. Керівник Сенату запевнив, тут знають, на якому високому рівні налагоджена співпраця Закарпаття та Височини, і сподіваються на продовження дружніх відносин. Голова обласної ради Іван Балога відзначив, що Україна і Закарпаття, зокрема, високо цінують підтримку Чеською Республікою євроінтеграційних прагнень України та розраховують на її дієве продовження, зокрема в контексті забезпечення результативності Вільнюського саміту у листопаді цього року. Підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом відкриє ширші можливості для співпраці на міжрегіональному рівні, на рівні міських та сільських територіальних громад, для міжкультурного обміну. Також Іван Балога поінформував керівництво Сенату, що більше 90% місцевих рад Закарпаття підтримали євроінтеграційну заяву обласної ради. Голова облради запросив керівника Чеського Сенату відвідати Закарпаття. І тепер до інших подій. Кілька місяців тому ми вже розповідали історію хлопця, якому тячівські працівники міліції підкинули наркотики, за що, власне, його і намагались згодом посадити за ґрати. За відсутності доказів хлопця відпустили. Нині історія отримала продовження. Апеляційну скаргу тячівського прокурора в Ужгороді відхилили, а справу повернули на досудове розслідування. З'ясувати деталі цієї доволі заплутаної історії намагалися наші кореспонденти.
Про події, які трапились того дня, Іван розповідає вже не один десяток разів. Каже, якби тоді знав, чим обернеться звичайне побачення, на зустріч з симпатичними дівчатами ні за що б не пішов. Незнайомки попросили хлопця принести їм щось покурити. Та, як виявилось згодом, зробили вони це з метою його підставити, каже Іван.
Я йому взяв якісь зернятка, горошини у мене були. Ну, я взяв тут горошини, я пішов з ним туди навстрічу, з тими горошинами. По дорозі нас задержали працівники міліції, нас заарештували, коротше, без усякого вияснення, просто нас наручники на руки, на капот лежа. Все, ми там лежали, я ще щось питав дивитися, що він мені каже, обернися в другий бок, типу.
Вочевидь, дівчата співпрацювали з правоохоронцями, впевнена мати хлопця. Та навіщо їм знадобилось підставляти невинного, не розуміє. Так само не може пояснити брутальну поведінку міліціонерів під час затримання, адже нічого протизаконного син у автівці не перевозив.
Їх там подержали 4 сутки.
а потім його відпустили. Машину забрали, як його була машина, він був з машину, забрали, держали 60 суток у Тячеві. Хоч вона не була речовим доказом машина, бо там нічого в ній не знайшли такого.
Горошини, які можна назбирати на будь-якому полі, на суді раптом перетворилися на наркотики. Власне, те, що в банці були саме горошини, підтвердили і поняті на суді. Тим часом, розповідали постраждалі, на суд правоохоронці принесли наркотичні речовини. Тоді через відсутність складу злочину хлопця відпустили, та тячівські прокурори відступати не збирались і подали апеляційну скаргу. Однак в Ужгороді її відхилили.
Суд виходив з тих позицій, що в процесі складання протоколів було порушено статтю 170, 177 Кримінально-процесуального кодексу, згідно якого мало бути дозвіл, тобто рішення суду на відповідне проведення обшуку. І друге, на що необхідно звернути увагу, що в даному судовому процесі свідки та поняті, які були на місці події, повідомляли в судовому засіданні про те, що на місці події було ніщо інше, як так звані барбульки або горошини. А відповідно працівники міліції внесли протокол, згідно якого було суміш.
Зараз родина Калинич подала заяву на відкриття кримінального провадження на працівників Тячівської міліції за зловживання службовим становищем та підробку документів. А справу повернули до Тячева на досудове розслідування.
Сусідська війна завершилась бійкою. У селі Жорнава, що на Великоберезнянщині, чоловік, який стверджує, що його сусід незаконно приватизував спільне подвір'я, зараз лежить із серйозними травмами в обласній лікарні.
Він почав кидати до мене яблуками. Потім, слухайте, кинувся на мою жінку, я його спирав, він мене сильно ударив, слухайте, рукою як відмахувався, ударив, слухайте.
Судмедексперти навідалися до постраждалого, аби підтвердити факт побиття. Адже, за словами потерпілого, сусід наніс йому тяжкі тілесні ушкодження. Зараз ведуть слідство, аби встановити причини і наслідки побиття. За правопорушення штрафи. У Хусті керівництво одного з місцевих барів порушує графік роботи. Жителі не дбають про благоустрій міста, розміщуючи зовнішню рекламу у невстановлених місцях. І крім того, у місті порушують відпуск бензину у пластикову тару. За все це порушникам загрожує адміністративна відповідальність у вигляді штрафів, запевняють члени адмінкомісії, які провели чергове засідання.
На черговому засіданні адміністративної комісії члени розглянули всього 4 справи, дві з яких стосувались однієї особи, та підтвердили факт адміністративного правопорушення по кожній. Найперше йшлося про порушення правопорядку в місті в нічний період роботу одного із місцевих барів кафе. Час роботи закладу свого часу вже обмежували через нарікання та скарги сусідів.
Дане кафе працювало з порушенням даного режиму, тобто працювало одного дня, працювало о 12 годині 30 хвилин за київським часом, а другого дня працювало після 2 години ночі за київським часом.
Перед тим, як ухвалити рішення по справі, члени комісії заслухали пояснення особи, притягнутої до адмінвідповідальності. Зі слів порушника, він передав кафе у оренду для відзначення урочистих подій.
Вбачається правопорушення в його діях. Адмінкомісією було прийнято рішення про притягнення до адмінвідповідальності в межах статті 155 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто в межах тих, як передбачено законодавством.
У результативній частині постанови члени комісії зазначили суб'єкту господарювання притягнути до відповідальності з накладанням штрафу в розмірі 10 неоподаткованих мінімумів, тобто 170 гривень. Інша справа стосувалась одного з операторів АЗС, який відпустив бензин у пластикову тару. Порушник провину визнав. Це правопорушення теж передбачає штраф у розмірі від 17 до 170 гривень. Розглядали й порушення правил благоустрою міста, якими передбачено певні норми щодо розміщення зовнішньої реклами. Тут порушнику загрожує від 850 до 1700 гривень штрафу.
На Мукачівщині згоріли BMW X6 і два квадроцикли. Сталося це в селі Ракошино близько 4-ї ранку. Як з'ясували правоохоронці, займання сталося в одноповерховому двосекційному цегляному гаражі. Пожежа знищила автомобіль марки BMW X6 2007 року випуску. Пошкодила гараж і два квадроцикли, які знаходились у дворі на відстані 3 метрів від палаючого авто. Наразі слідчі міськвідділу призначили пожежу технічні експертизи для встановлення причин загоряння. Жінка, отримуючи державну допомогу на онука-сироту, гроші витрачала на власні потреби. Прокуратура Свалявського району розпочала досудове розслідування кримінального провадження за фактом зловживання опікунськими правами. Встановили, що 15-річний хлопець-сирота більше 7 років перебував під опікою власної бабусі. Проте жінка, зловживаючи опікунськими правами, не створила належні умови для його проживання, виховання та розвитку, а використовувала надану їй державну соціальну допомогу у сумі майже 122 тисяч гривень на власні потреби. Будинок, де юнак проживав із бабусею, знаходиться в аварійному та антисанітарному стані. Речі повсякденного вжитку та продукти харчування відсутні. Прокуратура відомості про це кримінальне правопорушення внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань. Прибрали, закрили і встановили відеонагляд. Саме так громада Косівської поляни, що на Рахівщині, вирішила проблему зі сміттєзвалищем на околиці села, яке їм не давало спокою. Не чекаючи реакції з боку влади, люди самі зібрали гроші, замовили техніку та очистили місце від сміття, яке раніше зустрічало місцевих і туристів. Чи переймуть подібну практику громади інших гірських населених пунктів, дізнавався Юрій Павлишинець.
Колись на цьому місці височили купи побутових відходів різного непотребу та мотлоху. Зараз усього цього нема. А територія колишнього смітника обгороджена та навіть озеленена. А щоб комусь і в голову не прийшло знову кидати сюди сміття, встановили камери відеоспостереження. Боротися зі смітником люди почали в серпні, після того, як тут спалахнула пожежа, а приборкати її змогли тільки за 2 тижні. Вогонь загрожував здоров'ю та майну місцевих, що живуть неподалік. Локальні загорання траплялися і раніше, а дим та сморід постійно надокучали людям.
Горіло, тижнями горіло, ніхто то не гасив, нас душило, дихати не можна було вийти з хати. Я живу 100 метрів від сміттєзвалища, у мене жінка беременна.
Я не знаю, яка дитина вродиться.
За документами, смітник обслуговує три села – Луг, Росішку та Косівську Поляну. Та місцеві переконують, відходи сюди звозили із інших населених пунктів. У тих же документах, які легалізують смітник, зазначено, що звалище розташоване згідно із санітарними нормами. Тож десяток будинків поруч та річку Кісву, що тече за декілька метрів від нього, не вважали достатнім аргументом, щоб припинити експлуатацію полігону.
Як то законно можна було відкрити це сміттєзвалище. Таких питань конкретних відповідей нам не дав ніхто. Значить, люди вирішили самотужки закрити сміттєзвалище, не дозволити нікому тут висипати. Засадили, ви видите, що дерева чергують постійно, відеокамера стоїть спостереження.
Не чекаючи, поки влада зверне увагу на скарги жителів села та не почне діяти, місцеві самотужки приступили до ліквідації смітника. На зібрані кошти замовили техніку, прибрали територію, розрівняли її і організували громадське чергування, щоб не допустити завіз нового непотребу.
Дежурили 2 місяці, сиділи, щоб не заважати, як вам сказати, не заважали, але все одно вночі старались привезти мусор машинами сюди. Тут навіть коли горіло все, що було ватра, все одно завозили мусор, ніхто на то не звертав уваги, що тут горить.
Ліквідований силами громади смітник – перша подібна акція в районі. Активісти переконані, що їх підтримують й інші. Тільки так, кажуть, можна очистити гори. В селі вже організували централізований збір та вивіз відходів, а в скорому часі в сусідньому Тячівському районі планують звести сміттєпереробний завод, який обслуговуватиме Притисянські райони області.
Це буде завершений цикл виробництва. Сміття звозиться з 4 районів, і після переробки все вивозиться за кордон. Нічого у нас на Закарпатті не захоронюється і спалювання не проводиться. Це досить довга процедура, але йде мова про те, що буде визначено проєкт німецький, згідно якого буде будуватися в Тячеві це підприємство, і можна навіть в першому-другому кварталі слідуючого року можливо почати будівництво цього заводу.
Закарпаття вважають відносно чистим регіоном України. Та правда в тому, що проблему з твердими побутовими відходами не вирішують належним чином. 40% сміття й досі розкидані по горах, берегах річок та узбіччі. Початок покладено. Далі справа за вчинками людей та належним екологічним вихованням підростаючого покоління, переконані активісти.
Далі у випуску День рентгенолога, екзотична плантація і ювілейна виставка. Дивіться попереду. Настрій природи. Чого чекати від листопада? Екзотична плантація. На Закарпатті вирощують банани. Ювілейна виставка до сторіччя народного художника України Василя Свиди в Ужгороді презентували шедеври видатного митця.
Уже за кілька днів мукачівці будуть фестивалити. Вдруге жителі міста відзначатимуть День Святого Мартина. Цього року свято обіцяє бути не менш цікавим та насиченим, ніж минулого. Не обійдеться без ліхтариків, театралізованого дійства і фаєр-шоу. Однак підготували організатори і особливий сюрприз. Світлана Комлєва дізнавалася, який.
Яскраве фаєр-шоу, театралізована вистава, парад школярів з ліхтариками в руках. Таким запам'ятався минулорічний день Святого Мартина, покровителя Мукачева. Цього року свято обіцяє бути не менш незабутнім, запевняють організатори. Різноманітні заходи заплановані на 3 дні – з 9 по 11 листопада.
Цього року на фестивалі Дня Святого Мартина в Мукачеві планується декілька таких, скажімо, родзиночок. Основною з них буде пісочна анімація, відтворення легенди Святого Мартина пісочною анімацією. Ну, так само ліхтаркова хода за участі загальноосвітніх шкіл, учнів загальноосвітніх шкіл міста. Також вогняне шоу, лицарські бої. Ми плануємо вмонтувати великий екран на площі Миру, щоб було доступно мешканцям міста бачити все дійство, яке проходить на площі Миру.
Виставка картин чекає на містян замку Паланок. 30-кілометровий велопробіг запланували для активних мукачівців. Не забули цього року і про благодійні акції. До слова, торік завдяки одній з таких акцій вдалося зібрати більше тонни м'яких іграшок та дитячих книг, а також чимало теплого одягу, який розподілили між дитячими будинками та будинками-інтернатами.
Ми надіємося, що ця акція буде ще ширша, ніж в минулому році. І ми завдяки нашим городянам зуміємо зібрати іграшки і книги цікаві, які принесуть діти і батьки. Це дуже добре, тому що були випадки в тому році, що цілими родинами приходили з маленькими дітьми, і ці дітки робили цей акт передачі подарунку такого для дитини, яку вони навіть і не знали.
На мукачівців та гостей міста чекає і ярмарок з різноманітними закарпатськими смаколиками та молодим вином. Дітлахи також не будуть сумувати. Окрім ліхтариків, які вони принесуть на свято, малеча підготує і малюнки, на яких зобразять святого захисника Мукачева.
Досвід минулого року показав, що такий фестиваль, як Святий Мартин у Мукачеві, він дуже необхідний. Це ми мали дуже багато відгуків як від гостей міста Мукачева, так і від мешканців нашого міста, а саме головне – від підростаючого покоління, від дітей, яким дуже припав до вподоби образ Святого Мартина, покровитель нашого міста, і саме головне – ця процедура підготовки і безпосередня участь у ньому.
Організатори переконані, цікава розважальна програма та приємна святкова атмосфера байдужими не залишить нікого. А черговий фестиваль вкотре доведе: в місті шанують традиції предків, а люди, які тут живуть, завжди готові допомагати іншим.
Чого чекати від природи? Із початку листопада Державна служба з надзвичайних ситуацій і Гідрометцентр вже двічі оголошували штормове попередження на Закарпатті. Причина – велика кількість опадів, які досягли місячної норми. Чи загрожують нашому краю осінні паводки, дізнавалися мої колеги.
За даними Закарпатського центру з гідрометеорології, вночі 5 листопада у Закарпатській області пройшли сильні дощі. Це й змусило оголосити штормове попередження. Проте метеорологи заспокоюють, ніяких ознак паводків в області поки що не спостерігають. Штормове попередження – це лише засіб повідомити громадян про можливу небезпеку.
Небезпечних відміток, які би призвели до підтоплень, ми не очікуємо. Наразі відбувається формування максимального рівня в Ужгороді. Очікуємо, що відбудеться ще підняття за сьогоднішній день до 80 сантиметрів в місті Ужгород. Підтоплень воно, звісно, не викличе.
За останні дні випала місячна норма опадів, тому рівень води в річках Закарпаття значно підвищився. Проте без виходу води на заплаву. В Міжгірському та Воловецькому районах опади навіть перевищили місячну норму. Загалом же в горах максимальні рівні підняття річок пройшли. Зараз вони очікуються в низинних районах.
Спостерігалося три фронтальні хвилі, які принесли нам від помірних до дуже сильних опадів. Значить, загалом по гірській частині, переважно це центральна та західна частина, у нас випало опадів майже місячна норма.
Зараз фронтальна зона, через яку оголошували штормове попередження, перемістилась на Прикарпаття та Чернівецьку область, тому вже завтра, 7 листопада, сильних дощів не очікують. Лише подекуди випадуть опади до 11 міліметрів, що не становить небезпеки.
По сходу області у нас ще продовжується дощ йти, але вже меншої інтенсивності. Там уже до 10-12 мм може сьогодні випасти.
Загалом температура повітря вночі опуститься до 5-7 градусів тепла, вдень 10-12 з позначкою плюс. У горах синоптики передбачають навіть мокрий сніг, проте ненадовго.
Поставити правильний діагноз і не помилитися – головне завдання рентгенологів, які цього тижня відзначають своє професійне свято. Нелегка робота у медиків цього профілю, адже перебувати постійно біля радіаційних приладів небезпечно. Один день із рентгенологами провели і мої колеги.
Колись при слові «рентген» з'являлася асоціація «перевірка, темна кімната, плівка». Та рентгенологія крокує вперед. Звичні рентгенапарати відходять у минуле, на заміну їм приходить сучасна цифрова апаратура. Променеву техніку наразі використовують у всіх галузях медицини. 80% всіх діагнозів встановлюють за її допомоги. Не обходяться без променевих методів діагностики і нейрохірурги.
Ці сучасні методи обстеження починають перетворювати медицину з мистецтва на науку нарешті. І якщо раніше нам доводилося Проводити діагностику клінічними засобами, про щось здогадуватися. На сьогоднішній день ми можемо підтвердити 100% те чи інше захворювання, і відповідно від цього відразу зростає якість лікування.
Колись, аби виявити пухлину головного мозку, потрібно було робити отвір у черепі. Сьогодні всього 49 секунд у томографі. 3D-зображення і ніякого болю. Рентген дозволяє не тільки діагностувати хворобу, а й лікувати її. Наприклад, в онкології рентгенівські промені вбивають ракові пухлини, а в кардіології та хірургії за допомогою ангіографічного устаткування проводять операції на судинах.
Власне, пацієнт лежить на чудову, і під рентгеном ми бачимо всередині. Для того, щоб полікувати цю артерію, ми проводимо тим самим шляхом спеціальний провідничок, ви його бачите тут. Далі, будь ласка. Потім в це місце ставиться балон, роздувається, ну і в результаті, поставивши спеціальний ендопротезик, ми повністю відновлюємо кровоток по цій артерії.
Професія рентгенолога вимагає великого терпіння, пильності і витримки. Як ніхто про це знає завідувач рентген-діагностичного відділення обласної лікарні Надія Рожко. Щодня з допомогою денситометра, до речі, єдиного в області, вона встановлює діагноз хворим.
Для європейців там рентгенологічним даним щільність кісток. Ці обстеження, які проводяться тут, такі само стандартні обстеження проводяться по цілому світу, такими же апаратами. Кожна травма супроводжується зниженням мінеральних речовин у кістках організму. І це визначається методом денситометрії. Це є різні методики, різне обстеження.
У сучасній медицині використовують рентген і при оперативних втручаннях. Нещодавно в обласній лікарні медики прооперували нижню кінцівку хворому під контролем рентгену.
Тільки що закінчили оперативне втручання. Молодий чоловік із Виноградівського району на заробітках у Росії отримав травму, травма важка, гомілково-ступневого суглобу. І тепер якраз ми закінчили цю операцію. Пацієнт себе почуває добре, якраз тепер з наркозу він виходить. Будемо надіятися, що в нього все буде в житті добре.
Сьогодні лікарі не уявляють роботи без рентгена, хоча ця техніка – задоволення не з дешевих.
За рахунок державного бюджету ми не можемо достатньо швидко обновити парк рентген-діагностичної апаратури, існуючої у нашій області. Звичайно, дуже нам допомагає те, що зв'язки із інвесторами, зокрема з європейських країн.
На Закарпатті трудиться 120 рентгенологів та близько 200 рентген-лаборантів. І хоч робота нелегка, сьогодні в області професіоналів вистачає, чого не скажеш про сучасну техніку, особливо в районних медзакладах.
У жовтні в Ужгороді народилося 86 хлопчиків і 68 дівчаток. За інформацією відділу державної реєстрації актів цивільного стану, протягом жовтня склали 332 актових записи цивільного стану.
З них про народження 154, про смерть 96, про шлюб 56, про розірвання шлюбу 14 і про зміну імені 12. Найпоширеніші імена при державній реєстрації народження протягом жовтня були жіночі Дарина і Софія, чоловічі Максим, Олександр, Андрій, Богдан і Назар. Рідко вживані імена – Аполонія, Касандра, Ванеса, Нарін, Нона і Лука, Яромир, Бадірхан, Левон, Орест, Бенце і Єгор. На Закарпатті вирощують банани. Молода виноградівська родина відійшла від традиційного овочівництва. Кажуть, екзотикою займатися цікавіше. Замість традиційних огірків та помідорів у їхній теплиці дозрівають банани та інші цитрусові культури. Степан Іванцул переймав досвід. Каже, закарпатські банани не гірші за африканські.
Райський куточок тропічних культур знаходиться на власній ділянці у 6 соток землі. Теплиця для екзотичних рослин суттєво відрізняється від традиційної закарпатської, в якій зазвичай вирощують огірки чи помідори.
Ми купляли проект цілої теплиці повністю зі схемою, трошки самі усовершенствували. Вот. Ну і все, тут було все зроблено по схемі, тобто і карбонат, розміри його всі видержані, стіни углублялися, ми закопані зараз от метр під уровнем землі.
Ананаси, лимони, мандарини і навіть банани. Все це виноградівська родина вирощує у власній теплиці. Саджанці посадили навесні і незабаром збиратимуть перший урожай цитрусових.
У нас ростуть стандартні апельсини, мандарини, лимони і також є теж сімейство цитрусових кінкан, його ж він ще називається кумкват по-іншому, мурая і каріса. Це плоди, яких нема у нас в магазинах в продажі, і тому було б цікаво виростити їх у себе.
Лимони вагою більше пів кілограма, до 400 бананів на одній гілці з одного дерева. І так три рази на рік. Цьогорічний урожай виноградівські селекціонери не скаржаться, лише додають, виноградівський клімат сприяє цьому.
Побачили програму, в якій показували київського селекціонера Анатолія Паті, який в себе в теплиці вирощував субтропічні рослини і плодові. Ми подивилися, через інтернет знайшли його номер телефону, зв'язалися з ним, спеціально приїхали до нього і вже від нього купили і проект самої теплиці, бо вона не є стандартна, як у нас на Закарпатті прийнято, і купили вже саджанці.
Замість традиційних культур, які вирощують у своїх теплицях закарпатці, родина слободяників вирощує тропічні культури. Вони мріють досягти таких висот, щоб у майбутньому назвати цитрусовим садом свою плантацію.
З одного дерева, наприклад, ми маємо зібрати там 30-40 кілограм врожаю на рік. Поки що ми тої кількості не маємо, але якщо вона буде така, то думаю, що будемо розвивати як цитрусові сади на Закарпатті.
Молода селекціонерка каже, у магазинах і супермаркетах тропічні фрукти не такі великі і ароматні, як на їхній плантації. Подібних теплиць на Закарпатті ще немає, та й в Україні конкурентів не так уже й багато.
Ювілейна виставка. В Закарпатському музеї народної архітектури і побуту презентували шедеври народного художника України Василя Свиди з нагоди його сторіччя. Виставку, присвячену ювілейній даті, організував син видатного митця. Тут представили роботи не лише Василя Свиди, але й інших майстрів народного мистецтва. Про ювілейну виставку далі Андрій Білканич.
Талановитому закарпатському скульптору, різьбяру, народному художнику Василю Свиді 22 жовтня виповнилося б 100 років. На честь ювілейної дати у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку його шедеврів і робіт інших митців.
В основному ця виставка складається із членів Закарпатського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. І кожен, хто працює в своєму жанрі, відповідно і надав роботи. Жанрів, як бачите, досить багато. Це і різьба по дереву, це і вишивка, і витинанка, також декоративні роботи.
Закінчивши художню промислову школу з обробки дерева в Ясінях, юний Василь Свида продовжує навчання в Чехії. Там він працює у майстерні церковного мистецтва. З цього часу розпочався творчий шлях талановитого майстра. Василь Свида дав новий поштовх різьбярській справі на Закарпатті та в Україні в цілому.
Ще в 50-ті роки у нас на Закарпатті пластичної дерев'яної різьби фігуральних композицій не було. І тільки завдячуючи високій майстерності, високій професійності і надзвичайно глибокому аналізу життя і побуту закарпатців, Василь Іванович підняв до професійного рівня різьбу по дереву.
Відкрити виставку приїхав також і син Василя Івановича. Хоч батько і хотів, щоб син пішов його стежкою, проте Ярослав обрав іншу професію. Радіє, що виставка проходить саме в музеї народної архітектури і побуту. Тут відзначали не один ювілей Василя Свиди, каже пан Ярослав.
В залах цього музею була проведена ювілейна виставка до 70-річчя. Дуже масштабно, гарно організована і дуже гарно проведена. От саме тут, у цих залах. Саме в цьому залі експонувалась довгий-довгий час робота, яка була удостоєна Шевченківської премії. От вона стояла тут біля стінки.
Нагородою скульптору, народному художнику України за його творіння стала Шевченківська премія 1983 року. Також митець брав активну участь у політичному житті Закарпаття та України. У свій час Василь Свида був депутатом Ужгородської міської та Закарпатської обласної рад і Верховної Ради України. Всіляко підтримував митців краю та пропагував їхню творчість.
Четвер принесе нові події, якими вони будуть, дивіться далі. Дах немов решето. Мукачівка страждає від ненадійного захисту над головою. Борщова ціна. Овочевий набір для національної української страви подорожчав утричі. Благодійна виставка. В Ужгороді творчістю збирали кошти для онкодиспансеру.
Про інші важливі події краю дізнавайтеся на нашому сайті. Я ж на цьому прощаюся з вами. Бажаю гарного настрою і до зустрічі!